Вітаю! Це четвертий урок Fusion триста шістдесят. Допоміжні функції у режимі Sketch. Let's go! Перше, що ми робимо, це створюємо скетч. Хто забув, ми натискаємо цей плюсик. Вибираємо площину, на котрій ми будемо створювати наш скетч. Добре. Ми перейшли в режим Sketch, і нам потрібно зараз буде розбирати оці кнопочки, оці значочки. Поїхали. Першим, що ми будемо розглядати, це Coincident. Натискаємо L. Нагадую, якщо у вас при натисканні буковки L нічого не спрацьовує, це означає, що у вас не англійська розкладка. Перемикаємось на англійську розкладку і натискаємо L, у нас все спрацює. Створюємо лінію L, лінію. Натискаємо Escape, щоб вийти із режиму лінії, створення лінії. Тепер нам потрібно приєднати оцю лінію, наприклад, до цієї, але щоб між ними був кут. Натискаємо Coincident, вибираємо першу лінію, до котрої у нас буде приєднуватись, і другу лінію, котра буде приєднуватись до першої. Пам! Все готово. Все працює чудово. Ви можете запитати, а що буде, якщо, наприклад, лінія трошки наискось йде, а друга буде рівно, наприклад. Давайте подивимось. Натискаємо, і нам потрібно оцю лінію приєднати до цієї. Натискаємо нашу точку і другу. Вуаля! Все працює, навіть коли лінія стоїть нерівно. Добре. Друге, що ми будемо розглядати, це Tangent. Створюємо circle, наприклад, сорок міліметрів діаметр. Окей. І нам потрібно приєднати лінію до нашого контуру circle. Як це зробити, щоб це було рівно? У нас є такий значок Tangent. Беремо, натискаємо Tangent, першим натискаємо коло, другим натискаємо лінію. Що ми бачимо? Що наше коло приєдналось до лінії.
Навіть якщо ми натиснемо навпаки, спершу лінію, а потім коло, у нас нічого не зміниться. Чому так виходить? Тому що у нас в колі стоїть розмір нашого кола. Якщо ми його видалимо, знову натискаємо Tangent, натискаємо коло, лінію, вуаля, у нас спрацювало як потрібно. Тобто нам потрібно було, щоб коло залишилось всередині, ну як стояло на місці, а лінія щоб передвинулась до краю кола. Це вийшло. А що робити, якщо я не хочу, наприклад, щоб наш розмір був, е, від, був відсутній? Да? Тобто у мене ось є розмір, я не хочу його видаляти. Але я хочу, щоб в мене коло залишилось на місці. Не проблема. Беремо, вибираємо оцей замочок, натискаємо на коло, виходимо з режиму, вибираємо режим Tangent, натискаємо коло і лінію. Вуаля, у нас все вийшло як нам потрібно. Чудово. Далі. Що в нас далі? Далі Equal. Створюємо лінію, буковка L. І в нас лінія двадцять п'ять міліметрів. І створюємо іншу лінію любого розміру. Криву, неважливо. Але нам потрібно, щоб оця верхня лінія була по розміру така ж, як оця нижня. Що нам робити? Натискаємо Equal, вибираємо першу лінію, по котрій ми орієнтуємось, і натискаємо другу, котра повинна змінити свій розмір. Та-дам! Все вийшло. Окей. Далі. Далі у нас паралель. Нам потрібно, щоб оця верхня лінія стала паралельно нижній. Не проблема. Натискаємо паралель. Першу лінію вибираємо, по котрій орієнтуємось, і другу лінію. Вуаля, у нас все вийшло. А, а якщо нам потрібно, щоб нижня лінія стала паралельно верхній лінії, ми бачимо, що в нас тут стоїть значок блокировки. Якщо ми його не видалимо, у нас все одно ця лінія верхня стане так, так, як стоїть нижня лінія. І це ніяк не зміниться. Ми видаляємо цей значок блокировки і натискаємо паралель. Першим вибираємо верхній, верхню лінію, другим вибираємо ніж, нижню лінію. Вуаля, у нас лінії стали паралельно друг другу. Це чудово.
Добре. Delete. Переходимо далі. Так, далі створюємо лінію горизонтальну. І створюємо другу лінію не горизонтальну. Тепер ми будемо перпендикуляр розглядати. Значить, нам потрібно, щоб оця лінія стала перпендикулярно цій лінії. Натискаємо на першу, на горизонтальну і на другу, котра вертикальна. Будь ласка, вона стала як потрібно, вона стала паралельно першій лінії. І неважливо, з якого місця ми створюємо, навіть якщо в нас буде ось так от лінія приєднана, то все одно ми вибираємо першу, другу лінію, і в нас друга лінія стане все одно паралельно першій лінії. Добре. Це ми розібрали. Окей. Поїхали далі. Наступним ми будемо розглядати MidPoint. Що таке MidPoint? Натискаємо L, створюємо лінію і створюємо іншу лінію. Неважливо, можна і тут створити десь отак от. Що вона робить? Давайте подивимось. Натискаємо, вибираємо першу лінію і вибираємо іншу лінію. Ми бачимо, що наша друга лінія стала точно по центру першої лінії. Якщо ми знову виберемо цю лінію і цю, то ми бачимо, що друга лінія також стала по центру. Це означає, що наші лінії вирівнюються по центру іншої лінії. Поїхали далі. Є у нас Concentric. Інтересно. Так, називається вона Concentric. Що вона робить? Створюємо наше коло. Є. І створюємо інше коло десь. Нехай ось так. А, circle. Оп. А нам потрібно було по центру. Ну, трошки ми не вписались. Ми що робимо? Нажимаємо Concentric, вибираємо перше коло і вибираємо друге коло. Вуаля, наше друге коло стало точно по центру першого. Що нам і потрібно було.
Поїхали далі. Далі. Так, останнє ми розглянемо Collinear. Що це таке? Створюємо наш кубик, наприклад, і створюємо лінію. Тут лінію, тут лінію. Дивіться, що вона робить. Натискаємо Collinear і натискаємо наш кубик, лінію на кубику і на лінію зверху. Ми бачимо, що наша лінія зверху приєдналась до лінії знизу. Тобто, навіть коли ми тянемо, ми бачимо, що наш кубик вже тягнеться з нашим, нашою лінією. Це означає, що вони приєдналися, але лінію ми можемо все ж таки переміщати вліво і вправо. Так само, якщо ми зробимо, наприклад, з цією лінією, то ми бачимо, що наша лінія, мало того, що вона приєдналась до кубика, так вона ще й вирівнялась. Але ми можемо її переміщати вниз. Тобто вона буде у нас точно по лінії квадрата нашого. Тобто ми не можемо її здвинути лівіше чи правіше, і при цьому кубик наш, ми бачимо, що теж він здвигається, переміщається. Ось така ось функція інтересна. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних уроках.